Всем привет. Роман Гончаров, Макс Подзігун с, моро...
І ми на літній відпустці від Формули один з літньою дієтою.
с мороженкой. Да. Holidays пришли, наступили. Месяц перерыва, двадцать восьмого августа у нас Grand Prix Бельгии, пока мы двадцать восьмого августа, серпня.
Коли, коли?
Теперь понятней?
Місяць. Цілий місяць без Формули один.
Да, но с другой стороны, это даже хорошо, мы успеем соскучиться, потому что последние две гонки не особо радовали нас э, событиями.
Встигли, ми встигли зненавидіти формулу за останні дві гонки.
И нормально, как раз нас присыпило немножко так, чтобы... Вот, а
А, а все чого? Тому що багато гонок в одному місяці. Чотири гонки за місяць – це рекорд. Ну, причому в буквальному сенсі, тому що лише один раз в історії таке було в чемпіонаті. В дві тисячі п'ятому році в одному місяці було аж чотири гонки. І команди втомилися, і гонщики втомилися. І, безумовно, було перенасичення цією інформацією про гонки. Плюс гонки самі по собі були мало цікавими. Відповідно, багато хто вигадував приводи, навколо чого треба погомоніти. І, крім того, нам команди і ФІА підкидували приклади, про що можна поговорити. Про обмежі траси, про радіообміни, штрафи і так далі. Тому нехай вони відпочинуть, охолонуть, і, і ми повернемося вже із... Ну, моя улюблена частина чемпіонату, як би там не було, в мене є ця фаза, коли Монако-Канада, вони завжди в парі йдуть. І, безумовно, Монца, Спа, Японія. От підуть гонки, які завжди радують, радують хоча б тим, де вони проходять. І
у нас еще нетрадиционно будет Малайзия осенью.
так, такого ми ще не бачили, і там, можливо, навіть погодні умови трішки будуть, швидше за все, навіть буде більше дощів, я думаю. Ймовірність дощу буде вищою в Малайзії цього року.
Ну да.
Ну і температура буде трішки нижчою, відповідно, є шанс, що, ну, не знаю, гонщики завжди відкликалися про неї як одну з найбільш спекотних гонок, яку дуже важко проїхати, і тут, може, більше боротьби буде на трасі. Як Малайзія.
Единственное, что, скажи, ты не очень расстроен тем, что так все складывается в, э, в паддоке, что, скорее всего, о каких-то переходах, трансферах этим летом нам говорить особо не приходится, потому что практически уже все ясно с местами на следующий сезон, за исключением там Фелипе Массы, Дженсона Баттона, да.
Серхіо Переса, Валттері Боттаса, пілотів команди Манор, пілотів команди Рено.
Ты, окей, ты серьезно сомневаешься, что Перес не останется в Форс Индии?
Я тобі скажу, я серйозно впевнений в тому, що Перес піде із Форс Індії. Або в Вільямс, або в Рено. І я даю на це дев'яносто дев'ять відсотків, тому що от вся та інформаційна Інформаційна, інформаційний ланцюг, який йшов від самого початку, коли почалися розмови про те, хто буде в наступному році виступати за Форс Індію, коли Форс Індія почала говорити, що у нас є контракти, і ми взагалі, м, нам нема про що говорити. І тут Перес почав, а, ну, в принципі, є варіанти, я радий, що цікавиться мною Феррарі, я ще не вирішив, мені приємно, бла-бла-бла. І коли Віджай Малля категорично говорить, що ну, все, вся ця розмова про Феррарі і Переса було, звісно, хорошим ходом з боку менеджерів Серхіо, тому що в нього є контракт з нами на наступний рік, і він точно буде з нами. Він відповідає, що я ще нічого не вирішив. І мої спонсори мені вирішать, а сьогодні з'явилася інформація, що Форс Індія підтвердила, що насправді у контракті Серхіо Переса, який дійсний на наступний рік, є пункт, згідно якого спонсори можуть вирішити, чи розірвати його, чи ні, спонсори Серхіо Переса. Ось чому Чеко говорить, що ми зі спонсорами вирішимо як краще. І я читав сьогодні цікаву статтю, там була аналогія з минулим роком, коли теж влітку йшлося про можливий новий контракт Переса. І цього року. І ось тоді була а, пряма розмова Серхіо, що я хочу залишитися в команді, мені вона подобається, вона прогресує, і ми ще не вирішили, але мені хотілося б з ними продовжити. Цього разу жодного слова про те, що він хотів би продовжити із Форс Індією.
Ну, кто его знает, просто учитывая форму Вильямса, учитывая форму Рено,
І ось тут є нюанс. Форма Рено зовсім не показова в цьому році, і Рено – це команда із бюджетом заводської стайні, це заводська команда зрештою, у якої є все, в тому числі база в Великій Британії, потрібні технічні спеціалісти і вже відбудована база по роботі з моторами, які, очевидно, прогресують в цьому році більше, ніж будь-які інші мотори. За рік-два ця команда може претендувати на титули. З Вільямс я не впевнений. Це варіант для Переса однозначно тупиковий, і з нього він може потрапити знову в якусь команду на кшталт Форс Індії в кращому випадку, або ж навіть десь туди в Заубер, якщо команда Заубер підніметься. Рено для мене це темна конячка, яка реально може вистрілити за рік-два. І команді потрібен пілот рівня Серхіо Переса, який в цьому році, як на мене, виступає надзвичайно стабільно в усіх гонках чемпіонату і показує дуже високий рівень.
ну,
Тому я б не сказав, що у нас мертве буде міжсезоння.
не знаю, возможно, но опять-таки, Force India тоже хорошо прогрессирует. Да, я больше чем уверен, я практически убежден в том, что эта команда не поднимется там до уровня третьего места.
О!
Не поднимется.
І наступного року Рено може бути на рівні з Форс Індією, але за рік команда точно піде вище. У Форс Індії є одне велике питання Віджай Маллі. Що з ним? В Індії його збираються арештувати і засудити. Він з Великої Британії не може виїхати нікуди, в нього анульовано паспорт. І як це буде складатися з його бізнесом? Як це буде стикатися із тими фінансами, які потрібні команді? Команда зараз вже, в принципі, у відчаї, тому що раніше така риторика взагалі не була можливою у Формулі один стосовно команд м- е, приватних, які говорили, що нам треба зробити так, щоб всі були в рівних умовах, щоб чемпіонат знову якось е, ожив, адже у лідерів є велика перевага по бюджетах, бла-бла-бла, давайте лімітувати. Форс Індія першою запропонувала перед, велик... перед Гран-прі Німеччини е, шістьом командам: Вільямс, Торо Россо, Хаас, ну, всім аутсайдерам, крім Макларен, Мерседес, Red Bull, Феррарі і Рено. От шістьом іншим командам запропонувала створ... об'єднатися і, відповідно, створити якби другорядний залік в чемпіонаті, який е, між собою вони будуть з'ясовувати, хто переможець, нібито у класі ел ем пе два, як це в Ле-Мані є, а ел ем пе один – це якраз команди-фаворити.
Угу.
При цьому вони так само змагаються з іншими, але у них, у них є ліміт на бюджет сто мільйонів. І ось дві команди, Вільямс і Торо Россо, не підтримали, сказавши, що це гроші лише на підтримання життєдіяльності команди, жодного розвитку з болідом неможливо з таким бюджетом. І, відповідно, Торо Россо це не цікаво, тому що це, по суті, друга команда Red Bull, їм теж треба розвиватися. Ну, і Вільямс теж це не буде цікавити, тому що команда з історією, і вона, ну, плекає надію, знову амбіції є, зрештою, у команди Вільямс.
Амбици... Амбициозная, во-первых.
А, тому, якщо Форс Індія вже намагається так а, повернути хід історії Формули один, і від неї йде ініціатива, то вони відчувають, що в них все погано, і зовсім скоро гроші закінчаться. Особливо, якщо підуть усі спонсори Серхіо Переса. Тому що там реально півбюджета команди. Ну, третина точно. Величезна група спонсорів. Ну і ем, тому я маю на увазі, що у нас цікаве міжсезоння буде з точки зору Серхіо Переса, його е, майбутнього. Команда Вільямс в повному складі невідомо, в якому буде виступати наступного сезону. Дженсон Баттон невідомо. Е, команда Рено теж в повному складі невідомо. Там може бути Естебан Окон, може лишитися Магнусон, можуть взяти Серхіо Переса.
Ну, вроде бы у Магнусона там появился какой-то...
Там в нього є спонсор хороший, так, е, найбагатша людина Данії.
Да, не.
<laughs> Власне, ну, як нині в Формулу один потрапляють, так? Без хорошої підтримки взагалі ніяк. А, і, ну, по лідерах, зрозуміло, там все вже устаканилося, але ось середняки і аутсайдери, в Заубер хто буде, в Манор хто буде, все це абсолютно невідомо. Це не так цікаво, звісно, як слідкувати за лідерами і переходами топ-пілотів, але теж свій інтерес зберігається. Тому я думаю, що літо буде не таке нудне.
Тогда, может, может, можно предполагать, что Гутьеррес заменит Переса в Форс Индии? Спонсоры что практически у них одни и те же. Тот же Телмекс. И это как бы как вариант, почему нет?
Тут питання в іншому.
Что покажет команда Хас?
Як буде, перша команда Хас, зрозуміло, що наступного року, ну, ніхто не може дати прогноз, як вона буде виступати наступного року, навіть в самій команді Хас.
Ну да.
Але Гутьєррес несподівано почав їхати. І, чесно кажучи, я від нього такого не чекав, тому що він вже е, За останні п'ять гонок, мені здається, от три він точно провів краще Грожана, а ті дві плюс-мінус на рівні. І ось о, такий Гутьєррес із такими спонсорами в американській команді Мексика-Америка, по суті, одне і те саме, пів Америки – це мексиканці, яким було б цікаво слідкувати за Серхіо, за Естебаном Гутьєрресом в своїй команді. І ось у такому варіанті, звісно, Гутьєрреса мають залишити. А хто буде разом із ним? Ну, мабуть, Грожан, тому що на Грожана давно робили ставку, як на пілота-лідера, який буде вести команду за собою. Ем, тут я, мабуть, змін не чекаю. Е, хоча є ще варіант із Шарлем Леклером. Він, якщо виграє серію GP три, цілком можливо йому дадуть шанс. Ем, ну, як на мене, це було б дуже логічно з боку Хаас. І якщо Феррарі буде лобіювати цей перехід, тому що це гонщик, по суті, молодіжний Феррарі, тоді у нас може бути ще одна зміна, дуже цікаво, тому що Леклер – це дійсно талант. Ну, от по тим здобуткам, які у нього зараз є, це пілот дуже високого класу, який може вистрілити в Формулі один.
Ну да. Плюс, опять-таки, то, о чем мы уже неоднократно говорили, это э, по ситуации с Баттоном. Это, господи, вылетело из головы резервный пилот Макларен.
Іван Дорн.
Ван Дорн, да, Стоффель Ван Дорн. А, вот. О том, что его нужно обязательно сохранить.
І це можливо тільки із підвищенням головну команду Макларен. Ще один сезон там в суперформулі, в ВЕК чи де, він точно не буде проводити. Йому треба потрапити в Формулу один за будь-якого варіанту. І команда Вільямс, команда Рено, команда Заубер точно про це знають, і вони чекають на рішення Макларен. Більше того, вони зараз, я думаю, бомбардують менеджера Стоффеля Ван Дорна зробити хід першим. Але той чекає від Макларен.
Да, микрофон отвалился.
Что происходит?
Я не знаю в чем.
Був звук чи не був звук?
Сначала был.
Окей, ну, значить, може бути і звук. Натягнуло із Роми. Якщо будуть технічні е, неполадки, вибачайте, чомусь мікрофон вирішив не послухати.
Вот так может.
Давай, от посередині точно. Коротше кажучи, я думаю, що е, Ван Дорн точно буде наступного року. От де це питання. І Макларен, як вони люблять, можуть затягти з цим вирішенням десь до грудня місяця. І тому у нас міжсезон, сезон переходів буде дуже довгим. Цілком можливо так.
Там еще же интересная ситуация на самом деле. Я бы не исключал. Я так очень осторожно, но буду предполагать на тему Сергея Сироткина. Деньги есть и результаты есть, поэтому, ну, кто его знает, возможно.
Сироткін дуже цікавий рентач взагалі. Він дуже талановитий гонщик. Я пам'ятаю, що в часи, коли я їздив на гонки із командою Team Ukraine, і там виступав Сергій Чуканов, він був знайомий з Сироткіним, і він казав, що реально пацан, він от не по роках іде у своїй кар'єрі. Він був завжди супермолодим в кожній серії, в якій виступав, але при цьому він робив багато помилок і дуже швидко з них вчився.
Нині в серії GP два він почав катастрофічно цей сезон. Він перші сім гонок чи взагалі нічого не здобув, чи там максимум був, було кілька очок. І він програвав лідеру чемпіонату дуже багато. А потім зібрався і зараз порівнявся із лідером після ось останньої гонки перед літньою перервою. Тому якщо він виграє титул GP два і обскаче Гаслі, наприклад, то він, по-перше, може собі отримати шанс виступати в Рено, а по-друге, може зберегти місце Квяту в Торо Россо. Чи Квяту треба зібратися там взагалі, схоже, з психологією проблеми.
Ну, да. Но при этом, давай, справедливости ради скажем, что там и невезение достаточная доля у Квята. Там и техника подводит, и все такое. Но да, конечно, психи, которые мы видим от Даниила в последнее время, говорит о том, что где-то уже он на грани. Вот. И вот такие вещи могут на самом деле, на самом деле отличать, скажем так, крутых пилотов от обычных пилотов, насколько сильна психологическая устойчивость, насколько он сможет пережить этот момент в карьере.
Макс Ферстаппен перейшов в Red Bull, перша ж гонка, боротьба за перемогу, і він зміг її виграти. А, потім серія аварій в Монако. Після такого переходу, такої критики, яка з'явилася після Монако, я думаю, що багато хто із молодих пілотів геть би скис. Ферстаппен абсолютно нічого. І більш того, він знайшов собі сили зіграти о, в ідеального командного пілота в Німеччині. Як на мене, ось це приклад, коли е, ось тут в голові ти значно, е, скажімо так, спокійніше сприймаєш абсолютно все і знаєш, яка твоя мета. А ось свою мету втратив Квят. А яка в нього мета тепер? Якщо в нього раніше було чітке завдання виступати успішно в Red Bull, е, максимально, е, максимальну кількість разів приїжджати вище Рікардо, і, можливо, в тебе з'явиться шанс боротися за титул за рік-два. А тепер він в Торо Россо, наступного року невідомо, чи буде він виступати в цій команді, навіть якщо буде, в нього немає майбутнього при такому Ферстаппені і Рікардо. Яка його мета далі? Куди, в яку команду йти без спонсорської підтримки, адже навіть Вільямс думають, кого б взяти зі спонсорами, і говорять про Переса. Причому цікава фраза була від Клер Вільямс, що нам Перес подобається, хороший гонщик, от гонщик, який вміє добре сказати, він красномовний, і це завжди допомагає знайти хороших спонсорів. В нього просто хороші спонсори, вам не треба нікого шукати. Він вже зі спонсорами.
Ну да. Вот. Ну, возможно, имелось в виду те спонсоры, ты ж понимаешь, да? Командные, <clears throat> в которых приходится участвовать, так как компания Мартини, например. То есть это, кстати, тоже очень немаловажно. То, как себя подает гонщик и умеет продавать в какой-то степени, потому что у компании.
І те, що не стикується Мартіні із е, алкогольними спонсорами Серхіо Переса, це теж варіант, який, мабуть, грає проти Вільямс.
Ну да.
Хоч сам він може притягти з собою не всіх спонсорів, просто в нього їх багато і всі вони хороші.
Да, я думаю, что он на самом деле без поддержки не останется в любом случае. Мне кажется, найдутся компании, которые захотят спонсировать, тем более.
Це було за здоров'я Кімі Райкконена.
Э, тем более, что рынок мексиканский, он достаточно большой. Ну, вообще, в принципе, южноамериканский. Вот, поэтому я думаю...
Центральний ринок в Мехіко, мабуть, дуже великий. <laughs> В принципі, людей багато.
Да, поэтому...
Знайти можна що завгодно.
Вот, поэтому и спонсоры найдутся. <clears throat> Да. Так, у меня тут был один вопросик, который вообще в прошлый раз мы должны были озвучить. Мне Саша Лисовик э, писал, но он такой, типа, из серии «А от якщо як, е, що б було б якби?»
Угу. Ми любимо таке.
Вот.
Частіше пишіть.
Що було б, якби дистанція гонки була плаваюча, тобто, наприклад, є основна дистанція в сімдесят кіл і додатково плюс-мінус десять кіл, про які ніхто не знає. Десь в системі вони зберігаються, і от пілоти їдуть і на шістдесят п'ять об'являється, що це був останній і переможець той, хто перший. Або навпаки, чуваки б їхали там аж до сімдесят сьомого, поки не об'явили б переможця. Прикол в тому, що команди б не знали, яку тактику правильно видати.
Ну, я не готовий одразу сказати остаточний вердикт, але в цілому ідея мені подобається. Насправді вона е, дає той елемент шоу, який зараз відсутній у Формулі один, тому що дійсно стратегії можуть прорахувати. Більш того, я бачив відео, де Ендрю Шоулін, стратег Мерседес, розказував, як вони, стратеги, дивляться гонку. Там був екран, де є велика кількість даних, і він показує, що ось комп'ютер нам вираховує ймовірний подіум. На цей момент гонки подіум був там Росберг, Хемілтон, тому що у Хемілтона був низький темп, Росберг його наздоганяв, і ми прогнозували, що Росберг його обжене. Фактично, вони дійсно можуть з, з високою точністю прогнозувати підсумковий результат гонки, судячи зі стратегій команд. А в тій же Німеччині, наприклад, у нас радіообмін весь, все обмеження зняли. Команда Force India підслухала прямий радіообмін Вільямс і відреагувала на стратегію Вільямс. Тому зараз стратегії, в принципі, можуть реально, завдяки так, такому регламенту, який запропоновано, можуть зіграти, ну, вирішальну роль, плюс гонщики можуть зіграти важливу роль. Так, той же варіант із Фетелем, коли він сказав команді, що я ще не готовий заїжджати на пітстоп, ця гума ще нормальна. Це хороший варіант. Я думаю, що формулі не вистачає якраз такого елементу везіння при великій кількості складових, результати яких залежать від роботи, праці, таланту і таке інше. Це чимось схоже на, скажімо, інтерес до покеру, тому що покер – це гра, де везіння має великий вплив на конкретну роздачу, але коли ти граєш їх дуже багато, то якщо ти ламер, то ти нічого не виграєш. А якщо ти розумієш теорію гри, стратегію і математику, то ти будеш вигравати на довгій дистанції. Те саме може бути з таким елементом шоу і несподіванки для Формули один. Це те, що треба командам серйозно розглянути, але вони чомусь вирішують розглядати.
Ты не видел, на командном мостике Мерседес случайно не, не, ставки там не повышают, знаешь? Так, компьютер показывает, что вот это.
<laughs> Ну, поставили вони перемогу Хемілтона точно в Німеччині.
А от Росбергу не склалося.
Да, что скажешь вообще по Хэмилтону? Насколько, ну, в принципе, прогнозируемо, достаточно прогнозируемо.
Хемілтон там вже на Барбадосі треться, відосики просто ад.
Да, да, да.
Але має право. Він дійсно тут у найвищій лізі. А, ну, для нас все погано, для інтриги. Зрозуміло, що нам буде цікаво подивитися, як Хемілтон виграє, як він буде далі принижувати Росберга, і чи зможе команда Red Bull, якій ще зовсім трішки треба відіграти, щоб регулярно боротися з Росбергом, ось цю боротьбу почати вигравати. Ем, але для інтриги, звісно, у нас тільки питання коли, а не хто. І тут Хемілтон... Ну що, ми з вами реально маємо просто усвідомити, в який час ми живемо. Ми стали свідками Міхаеля Шумахера, рекордсмена абсолютно Формули один, стали свідками другого в історії чотириразового чемпіона світу Себастьяна Фетеля. Стали свідками фактично третього в історії чотириразового чемпіона світу, який ще й виходить на чисте друге місце за перемогами за всю історію Формули один. Це далеко не кожному поколінню вдавалося побачити таку Формулу один, таку велику кількість рекордів. Тому ми можемо просто, знаєте, вмикати гонки і дивитися, як він це робить, і хоча б з цього отримувати задоволення. Тим більше, що в Німеччині взагалі нічого не прогнозувало перемогу Хемілтона. Він дуже погано проводив цей вікенд. Він завалив квалу, в нього не було нормальних налаштувань, все складалося на користь Росберга, і тут в гонці він просто зібрався і поїхав. Ну, ось це та якість, якої, на жаль, у Ніко немає. Є щось навпаки. От він вміє здати в непотрібний момент.
По эпизоду выскажись, Ферстаппен Росберг.
Я вважаю, що о, взагалі такі епізоди карати не можна, але о, по історії штрафів, які є, як, яка є в цьому чемпіонаті, судді мали б, якщо говорити про послідовність, мали відреагувати штрафи. Вони це і зробили. Онборд не врятував Росберга, там було видно, що в момент, коли вже треба було повертати, він їхав прямо і е, витискав на зовнішню смугу за трасу Макса Ферстаппена. Тому це послідовність, певна послідовність, яка чомусь з'явилася у суддів ФІА, але в цілому я проти того, щоб таку боротьбу якось карали. Інакше у гонщиків відпаде будь-яке бажання боротися будь-де, крім як на пітстопах.
Я против того, чтобы так штрафовали, но я убежден в том, что так защищаться, вернее, атаковать. На,
Атака була зовсім не підготовлена. Він ішов в атаку, коли, е, перше, він не натякав на неї Ферстаппену. Це було в останній момент, він був досить далеко, це було надзвичайно пізнє гальмування, набагато пізніше, ніж гальмував Макс Ферстаппен на бровях.
бр- на, на бровях, как говорится.
І це ще одне підтвердження, що у Ніка Росберга із гоночною майстерністю, м'яко кажучи, не все гаразд. Ось в пікові моменти, коли треба зібратися і бути максимально точним, він починає, е, ну, м'яко кажучи, е,
Мандражировать.
Ну, от мандраж у нього з'являється, і я б сказав, що в пелотоні є значно більше пілотів, ну, більше, ніж в топ-командах тільки. Пілотів, які вміють ось таку боротьбу вести м, коректно. Росберг вже тричі в цьому сезоні показував себе не зовсім коректно і в Іспанії, скажімо, там була частина його провини. Звісно, Австрія, і тут в Німеччині. Кожного разу, ну, він сам почуває себе непевно. Навіть Лауда, Лауда говорить, що нам треба відновити його віру в себе. Для претендента на титул неприпустимо втрачати віру в себе, в принципі.
Да.
Sorry, Ніко, але це ще один не твій рік. І наступний теж ним не буде. І через рік теж <laughs> нічого не буде. Ну, якось так.
Есть такое.
Ну, я думаю, що ми стопнемося без Хавіла, якщо там ще не стопнулася камера сама.
Да. А по идее нет.
А вам бажаємо хорошої літньої перерви від Формули один. Засмагайте, відпочивайте з друзями, родиною, набирайтеся сил перед осіннім штурмом Барель-паба на другий поверх, щоб подивитися з нами Спа і Монцу, і усі інші гонки.
Все, пока-пока.
За місяць побачимося.
Да.
Вийде наше прев'ю, мабуть, трошки раніше.
Да, пока-пока.